Всім доброго дня! Скоро, скоро вже почнеться сезон городу знову. Сподіваюсь, всі перепочили і засумували вже за городом за своїм. Я вже давно сумую. Обіцяла вам зробити відео по насінню, яке у мене вже є, і яке, скоріш за все, буду висаджувати цього року. Зараз ми з вами переберемо, переберемо разом його і подивимося, що ж таке цікаве буде фея городу цей сезон саджати. В першу чергу передивимося з вами насіння від сідери. Щось у мене вже десь пакетик тут прорвався, насіння висипається. На порядок. Тепер би розібратися, який саме пакетик. Ну, зараз ми з вами все перевіримо. Фірма Сідера – це насіння від сімейного саду. Дуже гарне у них насіння. Тут ззаду можете побачити. Отакий от гарбуз, всім знайомий арабатський, дуже солодкий, гарний гарбуз. У мене мати от його найбільше любить, цей гарбуз. Отакий хочу посадити. Ніяк у мене, я один раз пробувала, не вийшло, можливо, насіння було погане. Спробуємо це свіженьке насіння посадити цього року. Огірочок, голубчик еф один, думаю, хороший буде огірочки. Ідеальне для консервування. Так, по квітам пізніше ми в стороночку квіти з вами відсунемо. Оцей такий артішок ніколи в житті не саджала. Спробувати, не спробувати. Хто знає, як його саджати, напишіть, будь ласка. Ніколи не цікавилася навіть артішоком і не пробувала, навіть не куштувала його. Ні то, що, не то, що саджати, я його навіть не куштувала. Крест-салат я вже саджала, можна посіяти знову. Коріандр. Ну, не зовсім я люблю саме кінзу, а от сам коріандр я обожнюю. Не знаю, з приводу нього я ще подумаю, що з ним робити. Фізаліс я саджала, щось не вийшло. Ну, це іншої фірми у мене був. Можливо, піде цей. Так, волоська, ой, вольська цибулька можна посіяти. У мене виходить хорошо з сіянки тепер. Селера Чорномор. Не знаю, навіть не, не зовсім я фанат селери, але можна спробувати, подивимося. Отака ще спаржа делікатесна, це інша спаржа, не така, як у мене вже росте. Можна попробувати посадити. От бачите, у мене вже план посадок моїх розширюється. Я забула, що у мене насіння всяке цікавеньке є.
Так, редиска богиня дуже я люблю. Схожа на французький сніданок, така продовгувата форма редиски. Жара, одна з моїх улюблених редисочок, полюбе будемо саджати. Так, тим'ян я не зовсім в темі, але цікаво спробувати. Трошечки в сторону поки квіти. Так, базилік, обожнюю базилік, особливо чай. В чай добавляю його. Тайський базилік такий. Петрушечку якраз хотіла сіяти знову молоденьку. Патісончики красиві такі. Муравей еф один огірочок. Ранній, подивимося, що виросте. Мелісу обожнюю, не зовсім місце підбираю вдале, то не щастить поки мені з мелісою. Морква амстердамська, отака красива, довга. Кропчик – це моя любов, є татран у мене кропчик і амброзія. Отака от цвітна капуста амфора еф один. Щось схоже я вже пробувала саджати, але іншої марки. Спробую цієї марки посіяти. Капуста брунсвицька. Я сумнівалася, чи саджати мені капусту, чи ні. Ну, можна спробувати, а раптом пощастить хоча б цього року. Таку я ще не пробувала капусточку, такий сорт не їла. Так, делікатес бурячок такий гарненький посіємо. Оце я не пробувала, хочеться спробувати, дуже цікаво. Пишуть цикорі, але мені воно як капуста. Не знаю навіть. Ну, я думаю, що це капуста якась, тому що сам по собі цикорій – це ж зовсім інша рослина. Цікаво дуже спробувати. Так, квіти в сторону. Отакий салат наподобі я вже саджала. Класний, красивий такий виростає. Щавель, він багаторічний взагалі, але у мене щось дуже мало лишилося того року. Спробую ще посіяти. Отакий гарний кабачок золотінка. Кабачок або обожнюю. Аеронавту такий я вже садила, такий, такий іншої фірми, фірми. І своє насіння теж збирала з нього. Продюсер кавун, дуже хвалять цей сорт. Спробуємо, раптом і мені пощастить нарешті з хорошим кавуном, тому що кавунчики у мене є, але чомусь не виростають великі-великі, такі якісь середні в основному і маленькі. Тепер по квітам. Так, все передивлюся потім, що можна сіяти не розсадою, то сію цього року. Те, що розсадою, поки не буду, у мене інші плани по, по квітам, я вам розказувала. Так, отака і шольція, дуже гарна квітка. Подивлюся, що там, що там, що там, можна на розсаду чи не можна.
Почитаю за неї. Жоржина, веселі хлоп'ята. Мене бабуся любила таку жоржинку. Отакий агератум, рожева куля, ніколи не саджала, не знаю навіть по цій квітці нічого, треба вчитися. Айстри – це моя любов. Айстри можна і без розсади посіяти. У мене ще є така айстра, червона офігенська. Бальзаміни – це теж моя любов. Бальзаміни можна теж без розсади сіяти. Посіємо бальзамінчики ці. От така махрова гвоздичка. Не знаю, мені здається, таке краще розсадою. Ну, почитаю. Взагалі вона дворічна, вон пишуть. Дуже гарна, дуже мені подобається ця гвоздичка, подивіться на неї. І гіпсофіла рожева. Теж ніколи не сіла таке, однорічна вона, холодостійка, повзуча. Ну, буде, думаю, красиво, коли вона поповзе десь так зоною. Оце по квітам. Передивлюсь, перечитаю за кожну квітку. Те, що можна не розсадою, то сію. Те, що розсадою, залишиться, може на наступний, на наступний рік мене почекає. Це ще далеко не все насіння, яке у мене є. Але по марки Сідера я вам показала, розказала. Можливо, майже все я тут і посію. Може, квіточки якісь відсіються. Там далі ще будемо розмовляти з вами в процесі, коли розсада піде. Цього року я взагалі планую розсаду тільки баклажанів по мінімуму, солодкі перці, а розсаду помідорів я буду висаджувати безпосередньо вже в селі, там на дачі, в парничок або в теплицю посію. Не буду я з нею возитися на підвіконні. І ще щось одне думала, забула, що саме. Щось таке, що дома по-любому треба. А, батат. Якщо вціліє батат, бо в холодильнику лежить у відділі для овочей. Якщо вціліє, батат ще вдома на розсаду поставлю. А так, суцільний мінімум буде. Це всім добра. Чекаємо городу.